триста тисяч перенаправити на ремонт даху будинку культури «Фрегат», тому що ви знаєте, я, можливо, не всі знають, у нас у будинку культури «Фрегат» буде працювати окружна виборча комісія. Для того, щоб там не було перебоїв із електроенергією, ну і відповідно електроенергію можна відремонтувати, коли дах буде текти, хоча б частково там, де буде працювати окружна комісія, накрити дах.
Давайте лучше в жилих домах відкриємо, як при чому тут е, територіальна виборча комісія? Давайте лучше на житлові будинки
Ну, порушиться сьогодні, ми за триста тисяч нічого не зробимо.
триста тисяч, це можна одну кришу перекрити житлових будинках. При чому тут
Та не розказуйте ви триста тисяч один будинок. Ми розрушиться будинок культури, ви самі ви бачили, ви підіть, подивіться, що там робиться. Ми маємо майно, яке не можемо зберегти.
на лівньовки давайте.
І на лівньовки ми даємо також кошти. Поступово, по мірі виконання, будемо далі продовжувати роботу робити. Будь ласка.
Людмила Георгиевна, я хочу услышать, чтобы дали пояснение. Вот поточный ремонт вдоль Д К «Фрегат». Что это такое? Я не, не разумею. Где это?
Что вы имеете в виду?
Пусть объяснит.
Это улица Корабельная.
Тут не написано улица, тут написано поточный ремонт вдоль Д К «Фрегат». сто шестнадцать тысяч. Раз. И второй. Поточный ремонт проезду до котельни «Фрегат». сто девятнадцать тысяч. Пусть объяснят, для чего сегодня так остро туда влаживать деньги.
Це там страшні дороги.
Я вот... Нет.
Ну там же проїхати не можна. Ну проїдьте, візьміть, подивіться.
Там ями по колено, Василий Александрович.
А чому ви не говорили про це, коли Дніпровськ один треба було робити?
Людмила Григорьевна,
Ви кричали, що будинок завалиться, я тобі для свого будинку роблю.
послушайте, это сегодня сто шестнадцать тысяч необходимо там до котельни подъезд.
Це поточний ремонт, ви розумієте, що це загальний фонд, необхідно зробити. Будь ласка, будь ласка.
Василий Олександрович, це дороги, це дороги, які внутрішні дороги. Це може написали, що внутрішні квартальні проїзди, там ями по колено.
Це внутрішньоквартальні проїзди. Вздоль, вздовж е, будинку «Фрегат» це йде двадцять сьомий будинок і туди до двадцять другого.
Там
Е, проїзд до котельні це йде двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять, двадцять третій, двадцять четвертий будинок.
Ні, там ями, це внутрішні проїзди.
Так, це внутрішньоквартальні проїзди. Ми так просто їх обізвали для того, щоб, ну, самі знаєте чому.
Да я вижу, я вижу, что все говорят так. Так вот я хочу еще раз подчеркнуть. Я тогда попросил, подготовьте, пожалуйста, сколько на микрорайоны пошло денег за эти пять лет. На каждый из микрорайонов, чтобы все понимала громада. И отчитайтесь на следующей сессии, сколько пошло на Фрегат, сколько на Короченко и сколько на частный сектор пошло. Вот отчитайтесь, сколько вложено деньги. У нас, получается, бюджет собирают все, а распределяются на отдельные участки. И вот сейчас, в частности, Фрегат, Фрегат, Фрегат.
Тому що раніше були всі вулиці передбачені раніше. На фрегат раніше ні одної місця не було виділено.
Ми зараз у дві тисячі п'ятнадцятому році склали таблицю в розрізі кожного, кожної вулиці. Скільки по кожній вулиці йде там, якщо багато ділянок, але це одна вулиця. Ми її всі збили в розрізі кожної вулиці, в розрізі внутрішньобудинкових проїздів, в розрізі карманів, в розрізі... От, отак іде, ми зараз зробили. Хто хоче ознайомитись, будь ласка, ця таблиця є в управлінні.
Да, будь ласка.
Володимир Васильович, у мене вже питання, просто таке вже питання на сесії. Я минулої сесії давала вже депутатський запит і неодноразово зверталася. Я слухаю кожен раз на сесії Фрегат, Короченка, е, котеджі, центр, зрозуміло, і терплю, просто терплю. Но про гринзавод на протязі п'яти років хоч хтось чув, що туди щось виділялось. Скажіть, будь ласка, депутати. Нічого. Я вже написала депутатський запит. І прошу вас зараз сказати мені, коли буде прогрейдерована дорога. Уже сказали, що я перша на черзі. По Гоголя, по Раскової.
Шовковічна виділені кошти, там перейдуть зараз працювати на
Що касається цього мікрорайону,
Ну, я вже хочу знати.
Шовковічну.
де виборчий округ, є там зараз зроблені роботи по генерала Дурнова, зараз завершуються роботи по Готвальда і переходимо до Шовковічної.
Ні, раніше сесія.
По поводу гринзаводу, оскільки асфальтування там немає, а тільки грейдерування, значить у нас зараз грейдерування, ви самі знаєте, після такої спеки літньої, ну грейдерування, не один грейдер зараз.
Вибачаюсь, але попереду ви казали, що дощі.
Завершиться, завершиться роботи по асфальтуванню, піде грейдер.
Ну, не знаю я.
Кошти на грейдерування ми
Просто то дощ, то засуха.
Сьогодні, Оксана,
зараз у нас залишок коштів на грейдерування шістдесят тисяч.
Оксана Анатоліївна, ми сьогодні на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення про е, виправлення дамби вашої. І не говоріть, що абсолютно нічого не робиться. Це також питання на сьогоднішній день непросте.
Ні, я кажу по дорогах. Людмила Григорівна, я за це дякувала всім.
І, і кожний, кожний рік там грейдерування, і знаєте, що я, звісно, це якби теж, ну, якби, мій інтерес є, тому що я там теж живу.
Да, це знаю. І ще, і ще, якщо я вже тут стою, я хочу попросити, Людмила Григорівна, щоб включили до цього питання е, гроші депутатські перерахувати на комунальний заклад і на велику лікарню, на Первомайську міську багатопрофільну лікарню, на придбання е, манжетів дитячих і е, вагів для дитячих амбулаторій, а також для придбання запчастин для автомобілів нашої лікарні. Прошу підтримати депутатів, я передам на фінан, на фінвідділ.
Ну, це депутатські кошти, по них немає заперечень. Депутати всі підписи поставили.
Да, підписи поставили, ну я повинна це ж оголосити.
Так, будь ласка.
Вулиця Папаніна, ми три чи чотири роки назад її розламали і до сих пор туди ні.
Папаніна у нас виділені кошти на капітальний ремонт нижньої частини. Почнемо Папаніна з нижньої частини, для того, щоб не текло на парк комуни. І далі потім ми будемо працювати вище.
Так ми що ж не включаємо це?
У нас Папаніна включена раніше в рішення.
Та не включено.
Включена Папаніна, включена.
Включено це рішення від двадцять другого
Так там нижній участок включений, там сто метрів. Що ви розказуєте?
лютого. Да, це іменно конечно.
Ну, вона вся...
І плюс е, поточний ремонт е, е, Чернецького від Київської до Папаніна. Тобто це буде крило буде відремонтовано.
Що ви розказуєте? У вас є проект і саме
Є проект по капітальному ремонту вулиці Папаніна.
від якої вулиці?
Від, від Чернецького вверх.
До самого у нас проект весь загальний.
І ви фінансуєте, ні?
Ну ми по частинкам, ми зараз по частинкам ми почали фінансувати. Ми не можемо рвати проект, щоб не загубитися.
Після завершення двадцять п'ять років жовтня капітального ремонту переходимо на Папаніна. А е, завтра розпочинається поточний ремонт Чернецького від Київської до Папаніна. Тобто вже оця сторона на, розпочинається.
У меня такой вопрос.
Завтрашнього дня.
Два года тому назад построили бетонный завод по Каменномостовской, который ходит шестьдесят тонн машины. И разбили всю дорогу, дома начинают рушиться одноэтажные. Это дома находятся, двадцать седьмой дом, этот, <clears throat> девятнадцатый, двадцать третий, тридцать пятый, тридцать первый, тридцать третий. И на сегодняшний день говорят, что земля Грушевская. Какая земля Грушевская? Когда строится строительство, мабуть, надо выдавать, это, давать проект, этот вопрос. И он когда строил все, там есть два ворота. И раньше, когда там сантехники были, электрики, они ехали через Некрасовскую территорию, которую сегодня выкупили, там ворота стоят. Люди, и не можем решить. А я должен ее делать за, свои, за свое предприятие, которое копейки там собирает. Никто не один.
У вас працювала комісія, у вас працювала комісія на землі, яка не належить місту Первомайськ, рішень ми не маємо права приймати.
Говорят, земля Грушевская, земля то. У меня есть
Була пропозиція комісії направити звернення до районної ради. Воно готується і буде направлено.
проект, есть, проект есть, по, по проекту есть, куда выезжать, территория есть. Что вы все рассказываете? Есть проект.
Ну яке відношення має? Да, вулиця Каменноостровська, де будинки житлові, це місто Первомайськ, все інше прилегле, це районні землі.
Ну как она оказалась? Людмила, как оказалась земля
Що?
Василий Александрович, ну
районная?
Ну это было так,
давайте говорить.
Когда было?
черта города по кольцу проходит.
Сами.
Ну как когда было?
Там нельзя ехать, и не можно быть. Что вы будете?
Це вже сто років.
Проект есть, все есть. Кто дал право ее отменять?
Наша задача
А завтра закроем, никто не будет.
Шановні депутати, які будуть пропозиції?
Пускайте машины. Если вы не возле
Враховуючи, що є пропозиції, нам необхідно прийняти його за основу. Шановні
И отсыпали. А никто ничего не говорит.
Олександр Федорович.
Дома жопы.
Людмила Григорівна, ще депутатські кошти на лікування дитини.
Достал.
Ну, нам за основу треба прийняти, проголосувати. Хто за даний проект рішення за основу, прошу проголосувати.